Без молока, без яєць, різдвяні пампухи. Для опари до теплої води додаємо дріжджі. Із загальної маси додаємо 1 столову ложку цукру. Та із загальної маси додаємо 6 столових ложок борошна. Все перемішуємо. Накриваємо та залишаємо в теплому місці на 20 хвилин. Ось така шапочка у нас утворилася. Додаємо сюди цукор, дрібка солі, ванільний цукор, цедру апельсина і соняшникову олію. Все гарно перемішуємо. Всипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Ємність змащуємо трішки олією, перекладаємо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці на 40 хвилин. Світла вже немає, але ми продовжуємо. Погляньте, як гарно підійшло тісто. Відправляю на робочу поверхню, змащену олією. Тісто розкочимо в пласт, товщина приблизно 1 см. І за допомогою стакана видавлюємо ось так. Далі викладаємо сюди начинку, у мене макова. І гарно скріплюємо краї. Спочатку робимо, як ніби вареник, защіплюємо. Ось так. А потім ще ось так краї сюди підгинаємо. Накриваємо наші пампухи і залишаємо ще на 15 хвилин підійти, а тим часом ставимо нагрівати олію.
Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Смажимо пампухи в олії з обох сторін до золотистості. Які ж вони смачні!